Готую овочевий суп. Тут у мене вариться м'ясо куриці, картопля та рис. Зараз вам все покажу. Бачите, рис, картопля. М'ясо варилося десь півгодинки, трішки може більше. Потім закинула все разом картоплю і рис. І будемо готувати до готовності картоплі та рису. Далі закидаю лавруху. Потім додаю ось такі заморожені овочі. Тут спаржа, солодкий перчик, красний, червоний, морква, ну і щось іще там. Ну, коротше говоря, асорті овочеве. Написано суміш заморожена, овочі для омлету. Ну, у мене буде для супу. Відправляю ось сюди. А пахне як клас пахне. Дуже сильно смачно пахне. Трішки в суп додаю ось такої універсальної приправи. Ось так вона виглядає.